Привіт, малята! Я вам хочу розповісти одну пригоду, яка сталася між хлопчиками. Отже, послухайте. Одного разу Петрик взяв свого літачка, свою найулюбленішу іграшку і пішов гратися в двір. І він піднімав літачка вверх то вниз, і дуже гарно ним грався. Сергійко теж був на майданчику, підійшов до Петрика і попросив його, щоб той подарував йому іграшку. Петрик відповів Сергійку, що він не може йому подарувати літачка, бо в нього він лише є один. Сергійко став дуже і дуже плакати, адже він теж хотів такого самого літачка. Петрик не знав, що йому робити, і він запропонував Сергійкові зліпити із тістечка такого ж літачка. Але Петрик не знав, як зліпити літачка. Дітки, давайте ми допоможемо хлопчикам і зліпимо для Петрика літачка. А хто захоче з вас, той для себе ще зліпить літачка. Отже, нам потрібно тісто як любого кольору, дощечка, серветки для того, щоб витирати руки. Але перед тим, як ми будемо ліпити літачка, давайте трішки пограємось. Літаки загули і мотори завели. Відправляємо літак над морями, над лісами, над кущами та над нами. Для того, щоб гарно зліпити літачка, спочатку треба розім'яти тістечко, добре його пом'яти в ручках, розділити навпіл і будемо з вами робити ось таку невеличку ковбаску, розкатуючи по дощечці долонькою. Ось так. Робимо такий довгенький літачок пасажирський.
І зараз ми будемо з вами робити хвостика. У літачка, ви знаєте всі, є хвіст, крила та хвіст. Ось, загинаємо догори і тістечко, і у нас виходить ось такий хвостик. А тепер треба зробити крила, адже не вистачає крил. Без крил літачок літати не зможе. Теж розкочуємо тістечко, ковбаску таку робимо. Обов'язково треба приплюснути цю ковбаску, так прижати долонькою. І зверху на літачок накладаємо крила. Ось у нас вийшов такий літачок. Дітки, він може бути різних кольорів, яких ви забажаєте. У Петрика вже є один літачок. Але давайте ми зліпимо їм ще літачки. І вони будуть дуже гарно та дружити, і ніколи не будуть між собою сваритися. А зараз давайте трішки відпочинемо та потанцюємо.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Ну що ж, дітки, відпочили, нам час прощатися. Ліпіть літачки та надсилайте мені світлинки, мені буде дуже приємно. До побачення, до нових зустрічей!